Подаруй мені, доле, крила, щоб від горя мене закрили, щоб любили і внуки, й діти, встигла правнукам порадіти, щоб любили і внуки, й діти, встигла правнукам порадіти. Подаруй мені, доле, спокій, щоб злетіти туди, де сокіл, дай напитися там сонця й волі, і для мене цього доволі, дай напитись там сонця й волі, і для мене цього доволі. Подаруй мені, доле, віру, хай послужить мені ще ліра, ще й пожити під мирним небом, щастя іншого і не треба, ще й пожити під мирним небом, щастя іншого і не треба. Подаруй мені, доле, сили, щоб ті крила мене носили, щоби рясту ще потоптати, хай би срібла, нехай би злата, щоби рясту ще потоптати, хай би срібла, нехай би злата. Подаруй мені, доле, спокій, щоб злетіти туди, де сокіл, та й напитися там сонця й волі. І для мене цього доволі, ще й пожити під мирним небом, щастя іншого і не треба, ще й пожити під мирним небом, щастя іншого і не треба, щастя іншого і не треба.